Доброго дня. Добрий день. Сідайте. Розгортаємо свої робочі зошити, записуємо: сьогодні у нас 11 травня. Класна робота. І тема нашого сьогодні уроку — День матері. Записуємо. Записали.
Завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленька, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Я маму трохи пізно став її розуміти, і не часто дарувала в день народження квіти. І були часи, коли зовсім я їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком про сестричку питає, я з радості плачу, що маю таких батьків. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я трошки поруч буду завжди молити, щоб не міряти наше життя в телефони біда. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Дякую усім за урок. Не забудьте привітати своїх матусь. До побачення.
До побачення.